Події останніх днів у столиці показали, що наші спроби мирно розв'язати конфлікт залишаються марними. Наші е, заклики не почути, домовленості не виконуються. Знову те перемир'я, яке було порушено, хоча працівники міліції не застосовували сили, враховуючи те, що тривають перемовини опозиції та влади, але знову з боку правопорушників полетіли в їх бік каміння, коктейлі Молотова і таке інше. Радикальні депутати закликають затримувати міліціонерів. І ми маємо наслідки цієї ночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня. Вбитий працівник В Д С О в Голосіївському районі, який направлявся після служби додому, не мав табельної зброї, проживав він там у гуртожитку «Беркуту» і був вбитий пострілом у голову. двадцятисемирічний старший сержант міліції. Також вночі на Майдані Незалежності так званою охороною Майдану захоплено троє працівників міліції. Одному одразу був нанесений удар ножем. Зараз він госпіталізований і знаходиться у важкому стані. У нього поранення грудини і пошкодження, пошкодження легенів. Двоє інших працівників утримуються в захопленій будівлі К М Д А. Всю ніч, всю ніч тривали перемовини з лідерами опозиції, з народними депутатами опозиційними, але вони не можуть вплинути на ті, на ті радикальні угрупування, які утримують захоплені будівлі. Міністр внутрішніх справ звернувся і до послів іноземних держав, зокрема до посла С Ш А та Є С, негайно втрутитися та просити лідерів опозиції звільнити захоплених міліціонерів, тому що дії радикальних сил наражають на небезпеку громадян України та змушують міліцію застосовувати силу.